Укажіть правильну тотожність. Розбираємо кожну. Перша тотожність: 2 мінус синус альфа дорівнює 1,7. Якщо ми виразимо синус альфа, то ми отримаємо 0,3. Синус кута може приймати значення 0,3, тобто синус взагалі приймає значення від мінус одиниці до одиниці. Тобто тотожність А можна вважати вірною. Перевіримо тотожність Б. 1 плюс косинус альфа дорівнює 2,5. Звідси косинус альфа дорівнює 1,5. Але косинус альфа приймає значення від мінус одиниці до одиниці, тобто 1,5 косинус не може набувати таких значень, тобто тотожність Б невірна. Тотожність В: синус альфа плюс косинус альфа дорівнює одиниці. Вона невірна, тому що в нас є основна тригонометрична тотожність: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто тотожність В не підходить. Наступна: тангенс альфа дорівнює косинус альфа поділити на синус альфа. Але тангенс альфа дорівнює навпаки відношенню синуса до косинусу, тому ця тотожність невірна. І Д. Синус альфа дорівнює π на 2. Синус кута дорівнює числу, тобто π на 2 – це число. Π приблизно дорівнює 3,14 поділити на 2, але це значення виходить більше за одиницю. А ми з'ясували, що синус альфа приймає значення від мінус одиниці до одиниці. Тобто синус альфа не може приймати значення більше за одиницю. Тобто ця тотожність також невірна. У нас відповідь А.